Я вітаю всіх! Сьогодні ми з вами подивимося питання, яке мені дуже багато задавали за останні дні. Це питання стосується нашої країни. Що чекатиме Україну у найближчі два місяці, тобто до кінця двадцять третього року. Це в нас листопад та грудень. Давайте подивимося, які енергії так ідуть нам на нашу країну, що чекає Україну а, у листопаді та грудні, так, за ці два місяці. Що чекає Україну? Так. Ну, ситуації за ці два місяці будуть ще складні. Мені йдуть, бачите, такі досить важкі ще енергії, які показують, що в країні нашій ще будуть форс-мажорні ситуації, досить складні, що ще ми проходимо трансформацію, можуть бути дуже активні, так, дії ще в нашій країні. Так. Далі, ось дивіться, бачите, ще йдуть мені конфлікти, і ще йдуть такі, ну, досить і ще поки неспокійні енергії взагалі. От, бажання і можливість відстоювати, так, свої позиції, активність просування. От, далі. Якісь будуть ще цікаві для нас шанси та пропозиції, вони будуть для нас з'являтися, але якось трошки вони тако згодом. І ті пропозиції все одно якось нам не дадуть якоїсь, не знаю, радості, якось дуже важко, емоційно, фізично, так? Країні нашій зараз дуже важко вибратися із того а, оточення, так скажемо, так, в якому ми зараз опинилися. Як наче немає того ресурсу, який би був зараз дуже необхідний для того, щоб ми просунулися далі. Тому є сподівання, звісно, на краще, є якісь плани, які зараз уже формуються, але їхня реалізація вся в такому якомусь підвішеному стані. Це стосується найближчих двох місяців, так? Так. Як наче після, після завершення тих двох місяців нас чекають якісь зміни. Зміни в кращу сторону для нас. Тобто це з нового року будуть якісь зміни, але вони будуть поступові, вони будуть не швидкі, от, для нашої країни.